Монгольський візит Путіна – ще один ляпас системі міжнародного права. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на своїй Фейсбук-сторінці. Мова йде про поїздку російського воєнного злочинця до Монголії. Відповідно до вимог міжнародного права, монгольська влада мала б заарештувати Путіна. Адже ще у дві тисячі другому році країна ратифікувала статут Міжнародного кримінального суду. А отже, після видачі ордеру на арешт загарбника мала б виконати свої зобов'язання.
Поїздка воєнного злочинця Путіна до своїх пращурів та згода монголів на цей візит з гарантіями, що арешту не буде, вкотре довела: тирани перетворили міжнародне право на безправ'я і показує всім своїм союзникам, що можна вчиняти злочини проти людяності і не боятись відповідальності за них. Для нас один висновок: міжнародне право функціонує тільки тоді, коли у Феміди в руках меч, Хаймерс, Атакамс, Еф шістнадцять, вся необхідна амуніція і дозволи застосовувати зброю без обмежень для захисту України.